В Україні, згідно нашого законодавства, неоподаткованим доходом являється 17 гривень. Є ще таке роз'яснення, що якщо ви разово щось продасте, то це не вважається приємницькою діяльністю, і ви можете це не оподатковувати. Але якщо у вас регулярні продажі, якщо у вас вартість додатково отриманого доходу більше 17 гривень. Це підлягає оподаткуванню. Якщо ви це продаєте як фізична особа, ви від цього доходу маєте сплатити в бюджет 18% податок на доходи фізичних осіб і вже 5% Військовий збір. Якщо ж ви зареєстрований підприємець і отримуєте такі надходження на свій підприємницький рахунок або в готівковій формі, і при цьому фіскалізуєте цей дохід, тоді ви його маєте оподатковувати податком відповідно тієї системи, на якій ви перебуваєте. Якщо це підприємці єдиного податку, то відповідно перша, друга, третя і єдиний податок фіксованою сумою або у відсотковому відношенні. Нема такої історії, що я продаю на Олексі власні речі, тому це не оподатковується. Оподатковується. Будьте уважні, слідкуйте за цим. Я розумію, що це не ті ухиляння від сплати податків, які суттєво потрібно контролювати і якось знаєте, на них реагувати. Але я проговорю те, що прописано в законодавстві. Тому ну, ви маєте про це знати. А якщо проінформовані, значить озброєння.